До речі, була заява секретаря РНБО Данілова про літаки F-16. Як ви думаєте, то все-таки навіть могли вже погодити їх постачання Україні, за вашими відчуттями?
За моїми відчуттями, найголовніше, наші західні партнери ухвалили для себе стратегічне рішення постачати Україні авіацію. Це моє внутрішнє відчуття. І просто, очевидно, існує просто затримка між, скажімо, ухваленням цього рішення і озвученням цих заяв. Хоча, якщо ми між рядочків послухаємо і почитаємо заяви, скажімо, там, лідерів, військово-політичних лідерів країн Заходу чи НАТО, Єнс Столтенберг сказав, що після засідання у Рамштайні, що з тією військовою допомогою, яка буде надана Україні, Україна зможе перейти у наступ. Він так і сказав. Очевидно, що ми не зможемо перейти у наступ без потужної авіації. І очевидно, що за цими словами теоретично можна тлумачити як рішення про надання Україні пілотованої авіації, що є дуже важливо.
І ще багато хто бідкається, що Україна не встигне отримати потрібну нам зброю, ті ж танки до контрнаступу. Як ви думаєте, наскільки зараз в цих умовах наше військо може справлятися з атаками росіян? Ну, або, знову ж таки, ми сподіваємося, що ця зброя надійде. Тут двояке питання.
Віто, хочу наших і вас, і наших слухачів, і глядачів налаштувати на більш позитивне мислення. Повірте, все давно прораховано, і не може бути розсинхрону між проведенням наших плануванням бойових операцій і ухвалення рішення нашими стратегічними партнерами. Існує дуже потужна координація, потужна зв'язка, і не може бути одного без іншого. Тому хочеться на більш позитивне мислення налаштувати і на більш позитивні висновки наших глядачів і слухачів. Я чудово знаю про ситуацію в Збройних силах. Я знаю про те, що багато підрозділів, наприклад, тієї ж самої близької мені територіальної оборони Збройних сил України, досі воюють хлопці на своїх власних приватних легкових автомобілях. Я чудово знаю про ситуацію, яка склалася. Але знаєте, що попри все, у нас є потужна мотивація. Я прийшов до лав Збройних сил України 24 лютого 2022 року, не знаючи, що на мене чекає. Так само поруч зі мною в 112-ту бригаду територіальної оборони прийшли, ну, щоб не збрехати, десятки тисяч киян, хлопців і дівчат, які теж не знали, що на них чекає. У нас було одне єдине.
Це мотивація. Ми точно знали, що ми робимо. Ми точно знали і знаємо, що ми захищаємо свої родини, свої міста, що ми захищаємо Україну. У нас є одна дуже секретна зброя, яку нам не поставить в Україну, не надасть ні Сполучені Штати Америки, ні Німеччина, ні, там, не знаю, ні Польща, ні Литва. Це любов. І ось з цією зброєю, любов'ю, ми здатні перемагати будь-якого ворога. Кілька місяців тому на запрошення міністра оборони Польщі, а він відіграє дуже важливу лідерську позицію у наданні Україні західного озброєння. Ми дуже часто можемо навіть, ну, свого роду, знаєте, Польща виступила фактично тригером, виступила, ну, зробила таку політичну провокацію свого роду, сказавши, що вона надасть Україні леопарди. І, зокрема, це був один з тих напрямків, який спровокував, так, Німеччину до ухвалення позитивного рішення щодо надання Україні леопардів. І Польща робила це весь час. Польща дуже важливим є адвокатом у наданні Україні західного озброєння, європейського, американського. І знаючи про сили територіальної оборони, які були створені і розгорнуті у перші дні війни, він запросив нас до Польщі, ми мали з ним зустріч. І ми довго думали, що подарувати міністру оборони Польщі, чим йому можна віддячити. Ми мали російські трофейні нарукавні знаки, так, російських десантників, проти яких наші хлопці і дівчата зі 112-ї бригади Київської воювали на Гостомельському аеродромі, які знищували російські десанти. Ми поклали ці нарукавні знаки у рамку, подарували йому. На що він сказав? Тобто ви хочете мені сказати, що ваші вчорашні домогосподарки, айтішники, журналісти, там, люди цивільних професій, які прийшли у Збройні сили, воювали проти російських десантників? Ми кажемо, так, воювали і знищували російських десантників. Так, в цьому секрет. Тому що ці російські десантники на початку війни не знали, за що вони воюють в Україні. Тепер вони не знають, за що вони гинуть. Вони просто гинуть не за бісів хвіст на фронті. Але ми точно знаємо, за що ми боремось. Тому, але ця мотивація потужна, надзвичайно потужна, просто неймовірна мотивація. Однозначно має бути підтримана зразками потужного озброєння і направду ця армія не тільки здатна перемагати, ця армія буде перемагати.
Андрій, я вам дуже дякую, що ви знайшли можливість поспілкуватися. Дякую, що бороните нас всіх. І нашим глядачам я нагадую, що з нами на зв'язку був Андрій Ковальов, прес-офіцер 112-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України.